Не знаю, яка погода у Польщі, але знаю, що там скандал. Затримали двох сімнадцятирічних українців. У поліції Вроцлава кажуть, що вони малювали червоно-чорні прапори та писали бандерівські гасла на будівлях і пам'ятках жертв Волинської трагедії у трьох містах. Справу веде Нацпрокуратура.
Раніше координатор польських спецслужб Томаш Семоняк повідомляв про одного затриманого підлітка, який нібито за наказом іноземної розвідки залишав антипольські написи на пам'ятниках жертвам УПА та на громадських будівлях. Чи це один із цих двох затриманих у Вроцлаві, він не уточнив. Однак, за словами прем'єра Дональда Туска, майже у кожному з подібних випадків саме Росія стоїть за спробами розпалити конфлікти і антиукраїнські настрої у Польщі.
Ну, не дивно, хто стоїть за українцями, які влаштували безлади і провокації на концерті білоруського репера Макса Коржа чи Коржа, я, чесно кажучи, не знаю, у Варшаві. Польська влада оголосила про депортацію п'ятдесяти сімох наших співвітчизників. За що саме їх хочуть вислати і що на них чекає вдома? Ну і, до речі, навіщо вони взагалі пішли на концерт артиста, який дає гастролі, по-перше, на Росії, співає російською? Що вони там робили? Давайте дивитися про це матеріал наших журналістів.
Польща депортує п'ятдесят сім українців та шістьох білорусів після концерту російськомовного репера Макса Коржа. Під час виступу на стадіоні у Варшаві шанувальники артиста влаштували безлад. За зберігання наркотиків, напад на охоронців та незаконне використання піротехніки поліція затримала сто вісімнадцять людей. Десятки відвідувачів отримали штрафи. Але найбільше поляків обурило те, що на концерті бачили прапори ОУН-УПА, організацій, які Польща вважає причетними до вбивств поляків під час Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Українець, який підняв червоно-чорний прапор, Дмитро. Молодик вже покинув країну, вийшов на зв'язок та перепросив за свої дії. Він пояснив, що хотів підтримати Україну, а не провокувати поляків.
Я громадянин України, країни, в якій триває жахлива війна. Щодня там гинуть люди, і тому я добре знаю, що ворожнеча та ненависть ні до чого доброго не призводять. Я не мав наміру викликати негативні емоції і не маю нічого спільного з пропагандою будь-якого режиму.
Посольство України в Польщі підтвердило, проти українців відкрито провадження про депортацію. На тлі скандалу президент Кароль Навроцький скликав урядове засідання та закликав заборонити в країні використання так званого бандерівського прапора.
Звичайно, символіка Бандери в польських громадських місцях та й в українських мене обурює, але це інша країна. Але в польських громадських місцях вона неприйнятна. І ми повинні дуже рішуче реагувати на подібні речі і просто вислати таких людей.
Втім, історики закликають до обережності в оцінках. На їхню думку, прапор, який демонстрували на концерті, насправді відрізняється від справжнього прапора Організації українських націоналістів.
Прапор ОУН не міг мати зображення мельниківського тризуба з мечем. Це сучасний прапор, який сполучає різні елементи різних формацій, які визнані в Україні як борці за її незалежність. Але ані по факту, ані по праву цей прапор неможливо вважати бандерівським.
Водночас у соцмережах українців критикують за те, що взагалі пішли на концерт білоруса Макса Коржа, адже його лейбл зареєстрований у Москві, тож він сплачує податки країні-агресору, яка потім за ці кошти виготовляє зброю та обстрілює українські міста. Крім того, співак невдовзі планує концерти у Росії. В посольстві України повідомили, у Польщі правопорушникам інкримінують акти агресії, сутички з персоналом стадіону та демонстрацію забороненої польським законодавством символіки.
Концерт був російською мовою, а ті, хто розмовляє цією мовою, зараз вбивають українців, ведуть війну та знищують Україну. Ми є гостями в Польщі і повинні дотримуватися її законів. Кожен, хто порушує закони традиції, а також не має розуміння та почуття соціальної чуйності, має бути притягнутий до відповідальності.
В самій Україні за відвідування концерту Макса Коржа депортованим нічого не загрожує, кажуть юристи. Водночас правоохоронці перевірять, яким чином вони перетнули кордон, особливо ті, хто підлягає військовому обов'язку.
Незаконний перетин державного кордону – це адміністративна і кримінальна відповідальність, але в залежності від того, яким способом, якою кількістю або групою осіб, що було до цього задіяно, чи були задіяні якісь додаткові люди, які працюють безпосередньо на державному кордоні.
Останнім часом депортації іноземців, які порушують закон у Польщі, почастішали. За даними польських прикордонників, від початку року найбільше вислали грузинів – двісті шістдесят осіб, та білорусів – двісті двадцять, а ще сто п'ятдесят молдаван, дев'яносто колумбійців і понад вісімдесят українців. Здебільшого під депортацію потрапили ті, хто становив загрозу безпеці та громадському порядку країни.